Привіт, малята! А відгадайте но загадку. Їх можна гріти, а можна помити. А коли зробиш діло, можна скласти. Бувають чисті та брудні. Вони бувають золоті. Хто з вас здогадався, про що була загадка? Якщо ви сказали, що це загадка про руки, то ви абсолютно праві. І сьогодні я хочу вам прочитати оповідання, яке має назву «Хвороба брудних рук». Тож уважно слухаємо. Гігієна – це наука про збереження і зміцнення здоров'я людини. Кожен день повинен розпочинатися з умивання обличчя, рук, тіла і ранкової гімнастики. Ці процедури остаточно проганяють сон і дають заряд бадьорості на весь день. Чистота – то запорука здоров'я, говорить народна мудрість. Чистота допомагає запобігти різним захворюванням. Дуже важливо дбати про чистоту рук. Їх слід мити частіше, ніж обличчя, адже руки забруднюються від м'яча, іграшок, дверних ручок. Їх потрібно старанно мити з милом. Якщо руки не помити перед їжею, то весь бруд разом із нею потрапить до рота. А з брудом часто заносяться різні бактерії, що спричиняють інфекційні захворювання. Деякі з них так і називаються хвороби брудних рук. Захворювання легше запобігти, аніж лікувати їх, і дуже неприємно їсти за одним столом із бруднулею. Наше тіло вкрите шкірою. Шкіра захищає організм, не пропускає мікроби. Але якщо не митися, багато шкідливих мікробів поселяться на шкірі, а це також може викликати захворювання нашого тіла. У народі говорять: води не бійся, а щоденно мийся. Одяг, взуття, меблі, житло мають бути чистими, а тіло повинно бути найчистішим.
Малята, ми з вами тільки що прослухали коротеньке оповідання, яке мало таку цікаву назву «Хвороба брудних рук». Спробуйте надати відповіді на такі запитання. Що означає слово гігієна? Для чого її необхідно дотримуватися? І чому такого великого значення надається чистоті, рукам, шкірі, будинку та тим предметам, які вас вдома оточують? Розкажіть про це батькам. Сподіваюсь, малята, що вам було дуже цікаво. А я на цьому з вами прощаюся. До наступної зустрічі. На все добре!